І так, знову відео з Kentavr п'ятсот чотири. Так, куплені болти тридцять гривень штука. Це небагато, але менше з тим. Факт тому, що ж хочу їв зняти тяги. От розкоси. Поломило розкоси. Їхав до токара точити, купив заготовки від Юмза. Проточив дві штуки плюс чотириста гривень, одним словом. Суто на розкоси. Розкоси менше набагато, ніж тому тій двадцять четвертій синій рідній. Там набагато грубші стоять, ніж в п'ятдесятці. Це просто позор китайцям. двадцять четвірки класти на п'ятдесятку розкоси і тяги. Просто звертати увагу зразу, якщо брати трактор, дивитися, штангель, не не полінуватися взяти. Тут на двадцяту нарізали, а тут стояло на... На скільки? Зараз вам точно скажу, є штангель циркуль. <clears throat> Оце є рідне було. Так що було видно.
На, водичка трошки.
<clears throat> Так. Рідне стояло на сімнадцять. І на дуже не здали. Метал не здалий, бо обрубало просто так, так якби знову болгарку обрізав, попри самішу штуку. Навіть ваги ніякої не було. Або що вона литьоб виявилось, коротше. Коротше, фігня повна. Така справа. Тече так само цей розподільник, як і тік. І тоді сервіса приїздили, я їм нічого не говорив, будемо говорити. Все повністю в маслі. Крутим і будемо їхати далі, як кажуть.